Але одне з питань – це корупція. І от повертаючись до закону про люстрацію, про цю проблему в цілому, от ми готували великий бізнес-форум українського бізнесу і, на жаль, його не провели. І там одне з ключових питань було запровадити в Україні досвід Сінгапуру. Дуже простий досвід. Я не знаю, чому ми не можемо його запровадити. Починали вони з суддів. Брали, кожен суддя, в нас зараз без проблем, ми можемо за 3 хвилини, якщо дадуть мені зараз дозвіл, я зателефоную, за 3 хвилини любого суддю назвете, я вам за останні 10 років його декларації скинуть сюди, сканують. Берете декларацію судді за 10 років, якщо він 2 роки працював, за 2, за 3, його декларація, правда, її немає, але примушували пов'язаних осіб. У нас 14 стаття, по-моєму, Податкового кодексу пише, що таке пов'язані особи. Що ви задекларували і порівнюють з вашими реальними активами. В якості експерименту, ви знаєте про аудиторську четвірку світову. От одна з цих компаній, не буду говорити, вони сказали, ми готові 100 чоловік безплатно оцінити активи, якими вони користуються. Мало того, ми зробимо все, щоб за свій рахунок за кордоном знайти все, що належить їм в якості майна і грошей. І показати Україні хоча б на 100 суддів. Ми зробили, не буду казати як, по трьох вибірково. Взяли з одного регіону, з другого, третього. При тому судді районних судів. В одного в 48 разів вартість активів вища, ніж зароблені гроші за період його діяльності. Саме менше в 11 разів в третього судді. Це випадково 3 судді з трьох районів.
Вони знали, що ви проводили їхню перевірку?
Чому ми... Ні, вони не знали. Якби вони знали, то вони б почули б зараз і подали б в суд. Це дуже серйозне порушення закону. Чому ми на Україні цього не можемо зробити? Ми зробили закон
Пане Леоніде, почекайте, а хіба в законі про очищення влади немає пункту, за яким люди, які підлягають процедурі люстрації, мусять підтвердити
там трошки по-іншому.
Я можу пояснити.
походження всіх?
Це було і є те, що ви кажете. Воно було останніх 10 років. Ви декларуєте свої статки, хтось перевіряє їх, дивиться, але дайте мені хоч один випадок, щоб це спрацювало.
Але це треба так само буде
Я можу.
Ні, але я останнє скажу, що сталося в Сінгапурі, коли вони пішли цим шляхом.
співвідносити з грошима заробленими. Так.
Там, коли перевищення було 40, по-моєму, ні, в 30 разів і більше, це була смертна кара, довічне ув'язнення там 20 разів і так далі. Вони десь близько 50 людей стратили, там сотні посадили довічно. Сталося диво, на четвертий рік після запуску цієї реформи, подумайте, 21% зростання ВВП на четвертий рік. Середній відсоток зростання за 10 років був 11%. Проста річ, одне єдине тільки. Було вирішено питання. Ми в Україні щось його шукаємо, такі способи, які складні, і ніколи не можемо просту схему реалізувати. Давайте без залучення коштів бюджету зробимо, навіть якщо 100 зробить безплатно четвірка, ми говорили з представниками бізнесу, вони створять спеціальний благодійний фонд, але оцінку статків повинна робити ліцензована аудиторська компанія, не КРУ Мінфіна і не бюро, те, яке буде там ще невідомо як працювати і хто там буде оцінювати ці активи.